Четвер, третє квітня, тисяча сто тридцять п'ята доба війни. Ворог продовжує терор Дніпропетровщини. В результаті ракетної атаки у Кривому Розі четверо загиблих, є поранені і руйнування. Як долають громади області шлях до енергетичної незалежності? Які хвороби дошкуляють мешканцям області? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Агресор спрямував на Дніпропетровщину безпілотники. Підрозділи повітряного командування «Схід» знищили десять ворожих цілей. У Павлограді внаслідок атаки дронів побиті вікна в адмінбудівлі і двох п'ятиповерхівках. По Межівській громаді Синельниківського району російська армія поцілила дроном. Є пошкодження будівель. Через учорашній ракетний удар по Кривому Рогу, за уточненою інформацією, постраждали сімнадцять людей. Із них одинадцять залишаються в лікарні. Серед них одна дитина, дорослий чоловік у важкому стані. Четверо, на жаль, загинули. Серед руйнувань у Кривому Розі також дев'ять багатоповерхівок, авто та гаражі, А З С, адмінбудівлі, пошта. На місці розгорнули штаб допомоги, де можна отримати будматеріали і подати заяву на матеріальну допомогу від міста. Підтримали людей і благодійники. Наші криворізькі колеги зняли відео зі свідками події. Дивимося.
Українцям хочу передати, щоб берегли себе, щоб тікали в бомбоубіжище.
Все равно страшно, это ужас. Когда только дитё каже, мама, летить, и тут взрыв, все, это вообще.
Побиті люди через дорогу летіли всі в крові.
Переселенці, ми самі з Берислава, з міста, ми там пережили, цим бомби, еле уїхали, все. І дитина в мене заболіла, лежала на кроваті, я після роботи віддихала. Він дивиться, каже, мама, летить. І ми підриваємося тільки до дверей, вибух, і оце двері нас аж отак, я думала, що нас заблокувало, ми бігом накрив, ну, відкривати двері. Він в трусах вискочив, я боса, все це вже накинула халат. Повне общежиття диму. Бачимо, на цю сторону ми підійшли окна, ми на дев'ятому, аж оттуда розбито, все, вже дивимося сюди, що це все димить, люди всі повискакували, все. Ну, ми бігом побігли в этот, в підвал прятаться, потому що вроде почали кричати, що ще другий прильот, але вже другого прильоту не було. А так для мене це дуже страшно, бо я ж говорю, я сама з Берислава, нас там вообще мочили, ми в октябре місяці. Я вже тут год і п'ять з дитем, да, еле виїхали, помогли наші солдати, нам дали тисячу двісті на дорогу, і ми виїхали.
Тому що, ну, дом мій розбили, їх там вичислили. Я без дому, без нічого осталася. І отаке дуже тяжело, вот это страх. Я дуже не можу, ні, ні ліки, нічого мене не бере, короче, все. Не знаю, сьогодні, якщо що, з дітьом будемо йти, йти в підвал і ночувати там будемо, тому що дуже вже страх конкретний.
Ми були в квартирі, і вибух як случився, ми побігли на перший етаж у бомбоубіжище. Ну, ми не добігли до бомбоубіжища, побачили, як люди біжать. Там, де прильот був, побиті люди через дорогу летіли всі в крові, чоловік десять летіло сюди, через дорогу, через трамвайні путя. А потім бачимо, що скорі, потім пожарники.
Українцям хочу передати, щоб берегли себе, щоб тікали в бомбоубіжище. Що це дуже страшно, особливо як з дітками.
Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Про ситуацію в інших регіонах. Армія Р Ф знову атакувала Харків за новою тактикою. чотирнадцять ворожих безпілотників спрямували на один район. Вибухи лунали із невеликим інтервалом. Загалом впродовж сорока хвилин ворог наніс чотирнадцять ударів по Київському району. Переважна більшість по промисловій забудові. Для атаки на Харків росіяни знову використали групу ударних безпілотників типу «Герань-два». Увечері окупанти влучили також по відкритій території. Зафіксовано два влучання біля приватної житлової зони, також і біля одного з міських кладовищ. Пошкоджені стовпи та світлофори повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Також внаслідок дронового удару горіла трава на злітній смузі на площі два гектари. Росіяни здійснили тридцять п'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано п'ятдесят один вибух. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська громади. Ворожа армія використала міномети, каби, еф пі ві-дрони та інші безпілотники. Про втрати ворога далі у випуску. За добу окупанти втратили тисячу триста дев'яносто військових, сорок дев'ять артилерійських систем та багато іншої техніки. За час повномасштабного воєнного вторгнення втрати ворога орієнтовно становлять особового складу понад дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч осіб, танків десять тисяч п'ятсот двадцять один, безпілотників оперативно-тактичного рівня тридцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто сім одиниць, крилатих ракет три тисячі сто двадцять три, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Президент України Володимир Зеленський вчора перебував із робочою поїздкою у Дніпрі, за результатами якої звернувся до українців. Прошу пряму мову президента.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Дніпро, робоча поїздка, багато різних важливих зустрічей, дуже, дуже змістовно. Відвідав наших воїнів, які відновлюються після поранень. Я хочу подякувати нашим лікарям, всім медичним працівникам, всім медичним працівницям, які рятують наших хлопців, наших дівчат, наших військових і всіх, хто, всіх, хто постраждав від цих російських ударів. Один з найбільших результатів порятунку життів наших людей саме тут, у Дніпрі, більш ніж сорок тисяч поранених, дев'яносто шість відсотків врятували. Я хочу за це подякувати вам, просто молодці. Всі лікарі, хірурги, всім, хто підтримав. Дякую. Мав можливість поспілкуватися з воїнами, відзначити державними нагородами. Багато, багато таких героїчних хлопців. Я бажаю всім якнайшвидшого одужання. Говорив з ветеранами. А, крута ініціатива є «Титани ЮА». Справді титани. Важливо, що хлопці дуже енергійні, знають, як вирішувати проблеми, не забувають про побратимів. І сьогодні були конкретні питання. Все має бути вирішено. Можливості реабілітації і розвитку ветеранів в малих громадах обов'язково мають бути створені. І на базі шкіл створювати е, такі можливості. Хороша ідея від хлопців-ветеранів сьогодні звучала. Дійсно важливо робити все, щоб зберігали зв'язки ветеранів з їхніми підрозділами, з побратимами, загалом із силами оборони. Якщо через військову бюрократію якісь можливості для наших ветеранів допомагати армії не працюють, це точно потрібно змінити. І цим вже буде займатися і Міністерство оборони, і Офіс допоможе, і це важливо, щоб і міністр у справах ветеранів, я з усіма переговорю. Багато речей прозвучало, все, все ми зафіксували. Також особисті питання, зокрема щодо доступу до медицини і питання більш стратегічного характеру. Нам в Україні треба свої виробництва обладнання, всіх інструментів, які потрібні нашій ветеранській спільноті для швидкої адаптації, для того, щоб відчувати себе корисними. Ми говорили сьогодні про реабілітацію через ветеранський спорт. Ми будемо це підтримати надалі. Була також сьогодні важлива зустріч з представниками бізнесу Дніпровщини. І зараз це регіон номер один по внеску у В В П України і по багатьом іншим саме економічним напрямкам. Я хотів би подякувати за це всім, хто зберігає та створює робочі місця в області, всім, хто працює на Україну, для України. Урядові програми будемо всі продовжувати, які показали свою ефективність. Є речі, які можна ще зробити для підтримки нашої промисловості. Я доручив урядовцям виконати те, про що просили сьогодні підприємці. Українські результати – це спільні результати. Це результати всіх, хто обрав для себе Україну, всіх, хто активний заради України, всіх, хто готовий реалізувати все необхідне, щоб Україна вистояла, Україна, і досягла своїх цілей. Я хочу подякувати вам, подякувати всім. Дякую, Дніпро. Дякую, Україна. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Яворницька громада продовжує шлях до енергетичної незалежності. Попри обстріли і ворожі атаки, завдяки енергозберігаючим технологіям тут вдається не тільки економити електроенергію, а й заощаджувати кошти для вирішення інших потреб місцевих мешканців. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Завдяки реалізації державних програм у Яворницькій громаді відбулася масштабна реконструкція місцевого ліцею. В приміщенні навчального закладу вперше за останні п'ятдесят років замінили покрівлю, вікна, комунікації, оновили фасад ліцею. Стала до ладу автономна котельня, а в якості додаткового джерела енергії на даху встановили сонячні панелі.
В процесі нашого життя ми зрозуміли, що ми, нам є чим пишатися. І ми побачили дуже багато кращих практик, які б хотіли втілити у себе. Ми відкриті і хочемо навчатися. Також ми відкриті і можемо поділитися своїм досвідом. І треба сказати відверто, що, що ця робота, вона зробить не тільки наші громади, наше місцеве самоврядування, вона зробить саму Україну сильною.
П'ять років тому у селищі Яворницьке за сучасним проєктом з нуля був зведений дошкільний заклад на сто п'ятнадцять місць. Теплом садочок забезпечує автономна котельня, яка працює на альтернативних видах палива. На даху дитячого закладу встановили сонячні панелі, які дозволяють не лише компенсувати своє споживання, а й заощаджувати електроенергію. Принаймні у дитячому садочку не відчувають дефіциту світла.
Мені подобається мій гарний садочок. Мені дуже подобається грати на площадки, і тут дуже класні горки.
Здесь дитячий класний садочок подобається. У нас дуже класні вихователі.
Попри війну, громада продовжує втілювати у життя проєкти з енергетичної незалежності. У цьому році Яворницький центр первинної медичної допомоги був облаштований блочно-модульною котельнею потужністю у двісті кіловат. Вона працює на пелетах. Це одне з кращих універсальних рішень для опалення приміщень і безперервної подачі гарячої води. Більше того, сучасна котельня дозволить значно заощаджувати витрати під час опалювального сезону, адже вона не має залежності від газу.
Ми намагаємося і максимально, виходячи з нашого бюджету, допомагати Збройним силам України, Нацгвардії і територіальним обороні. Звісно, що нам би хотілося б допомагати набагато більше, але на сьогоднішній день є поточні завдання і стратегічні цілі саме в громаді для того, щоб можна було забезпечити надійний тил і економіку, і безпеку нашим людям. Знову ж таки, це наші діти і люди похилого віку.
Ще одним надбанням громади стала фотовольтаїчна електростанція потужністю у п'ятнадцять кіловат, яка зробила енергонезалежною одну з сільських амбулаторій. В умовах війни це дуже важливо для повноцінного життя людей. І це в громаді добре розуміють. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини Д один.
Священні спецоперації, московське православ'я як інструмент військової агресії. Українські науковці продовжують викривати злочинні російські маніпуляції у релігійній сфері. У Києві цій проблемі присвятили окрему конференцію. Детальніше про подію у репортажі наших київських кореспондентів.
Експерти Національної академії наук, Ер Ен Бе О та Інституту трансформації Північної Євразії аналізують російські маніпуляції у релігійній сфері. Констатують, останні три роки повномасштабної агресії ворог прямо використовує Московську патріархію для виправдання війни та мотивації своїх громадян іти убивати українців. Аналітик Андрій Стародуб підготував базову доповідь, як Росія зробила релігію інструментом своєї злочинної політики.
Насправді багато сюжетів, про які дуже часто говорять, які хвилями прокочуються по наших ЗМІ, про те, що там Путін керується якимись містичними настановами, як то вкидається, наприклад, що він там справді хоче, там вважає себе якимось персонажем останньої битви добра і зла і так далі. І якщо ми спробуємо це все з'ясувати, наскільки це правда, наскільки нам хочуть це нав'язати, то ми швидше зробимо висновок, що ми цю сторону мотивації російських лідерів бачимо тільки так, як вони хочуть нам показати. Це не обов'язково є правда, а це та дозована якась чи перекручена, чи маніпульована інформація.
Науковець Андрій Стародуб наголошує, у Росії релігійні організації повністю контрольовані владою. Але тон задає таки патріарх Кирил, який оголосив війну проти України священною. Його приклад наслідують і місцеві представники ісламу та буддизму.
Тех, кто стремится бескорыстно помогать буду вероисповедания.
Путін, як колишній агент ка ге бе, майстерно використовує релігійну риторику для освячення злочинних цілей Москви.
И в завершении.
Зараз треба пам'ятати, хто, коли з російських лідерів світських, з російських лідерів релігійних робив відповідні заяви, як ці заяви кочували між тим і тим, наскільки насправді е- те, багато того, що було сказано релігійними лідерами, е- було зроблено під тиском Кремля, а наскільки це є ініціатива оцих підконтрольних держав і структур і так далі. Тобто ми все в цьому маємо це все фіксувати, розбиратися для того, щоб розуміти от реальні мотиви і, відповідно, будувати прогнози, а не вестися за тим дискурсом, який нам нав'язують самі росіяни.
Софія Компаніченко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.
Онкоурологічне відділення головної госпітальної бази області унікальне. В ньому працюють фахівці вищої кваліфікаційної категорії. Завдяки величезному досвіду, відповідній підготовці медичного персоналу та високоякісному обладнанню відділення застосовує сучасні методики хірургії. Детальніше про відділення та види лікування розповів лікар-уролог-онколог відділення онкоурології головної госпітальної бази області Денис Логвіненко.
Більшість пацієнтів не вважає за потрібним звертатись до лікаря, а тим паче щось з цим робити, а потім вже ми маємо запущені форми захворювання, з якими ми стикаємося. На жаль, потрібно буде лікувати вже ультразвукове дослідження, онкомаркери, комп'ютерна томографія, як з контрастуванням, так і без контрастування, магнітно-резонансна томографія. Наше відділення займається діагностикою та лікуванням онкологічного профілю, тобі ж саме рак нирки, рак сечового міхура, рак передміхурової залози, рак яєчок. Досить великий спектр діагностики та лікування ну, пацієнт може отримати. І це є можливим. Це не є досить складною ситуацією потрапити до нас на візит, щоб ми допомогли вам розібратись з вашою проблемою, з діагностикою, та ну, в цьому немає ніякої проблеми.
Про все це і не тільки дивіться в програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі D один сьогодні, третього квітня о дев'ятнадцятій тридцять. Буде цікаво. В області зменшилась кількість хворих на гострі респіраторні захворювання. Епідемічний поріг поки перевищено у Магдалинівській, Васильківській, Софіївській, Широківській громадах. Водночас хворими є понад одинадцять тисяч пацієнтів. На жаль, підтверджено два летальних випадки, спричинених вірусом грипу А та коронавірусом. Крім того, у Самарівському районі зафіксовано випадок менінгококової інфекції, а у Дніпрі і Кривому Розі три випадки кашлюка. Також зареєстровані випадки отруєння грибами. У Кривому Розі двоє дітей з однієї родини вживали консервовані гриби домашнього приготування, а у Павлограді жінка отруїлася сушеними мухоморами, які придбала в інтернет-магазині. Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки та Національна поліція затримали в Одесі російського агента, який на замовлення Еф Ес Бе виготовляв саморобні вибухові пристрої для терактів в Україні. За даними слідства, фігурантом виявився рецидивіст із Дніпропетровщини, який перебував у розшуку за крадіжку і переховувався від правосуддя. Його активність у телеграм-каналах з пошуку швидких заробітків помітили у Еф Ес Бе. Після вербування агент підпалив у портовому місті декілька авто українських воїнів. Співробітники Ес Бе У встановили місце знаходження терориста і затримали. Під час обшуків у нього вилучено нову замасковану під вогнегасник вибухівку з уражаючими елементами і телефоном для віддаленої активації. Цей вибуховий пристрій окупанти планували використати найближчим часом для вчинення нового теракту в регіоні. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. До надзвичайних подій. Отруєння чадним газом ледь не призвело до трагедії. У Дніпрі постраждала шестирічна дитина. Причиною стала невимкнена газова плита. Дівчинка перебувала на кухні під час прийому їжі та надихалася небезпечними випарами. Коли мама помітила у дитини слабкість, одразу викликала бригаду екстреної медичної допомоги. На момент огляду дитина мала загальмовану мову і погіршення загального стану. Дитину госпіталізували. Цей випадок нагадує про необхідність обережного поводження із газовими пристроями. Небезпечні випари чадного газу можуть бути смертельними.
Про спорт далі у випуску. Баскетбольний клуб «Дніпро» на виїзді виграв у команди Прикарпаття «Говерла» стартовий матч серії першого раунду плей-офф Суперліги. Поєдинок завершився із рахунком сімдесят шість дев'яносто один. Всі серії плей-офф Української суперліги, як і попереднього сезону, будуть проходити до двох перемог. Матчі відповіді відбудуться четвертого-шостого квітня.
Емоції позитивні, ми перемогли, гарно зіграли в нападі, але ж я не зовсім задоволений бекапом. Ті, ті хлопці, котрі виходять з лави, вони повинні допомагати команді. І сьогодні зіграли п'ять, п'ять гравців, котрі вийшли в старт, і, і, і все. Цим я не задоволений. А перемогою я задоволений. Десь були помилки, десь багато підбирань програли ми на своєму кошику. І очки другого шансу ми пропустили. А так взагалі непогана гра. І дякую, був, була підтримка Говерли, і взагалі атмосфера в залі була достойна плей-оффу.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. Зранку в області пройшов дрібний дощ, в обласному центрі від десяти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс протягом дня. Вітер північно-східний до трьох із половиною метрів на секунду. У Кам'янському десять-п'ятнадцять градусів тепла. У Павлограді від десяти до сімнадцяти градусів тепла. У Синельниковому, Самарі та Кривому Розі від десяти до шістнадцяти градусів вище нуля. У Нікополі десять-п'ятнадцять градусів із плюсом, у Жовтих Водах дев'ять-п'ятнадцять вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.